Рашистське командування остаточно позиціонує себе як терорист.
Это преступники мирового уровня, которых давно нужно закрывать.
Нещодавно воно видало особливі вказівки після відходу з тих чи інших територій залишати після себе тотальну руїну. Першими такий припис стали отримувати командири підрозділів, які розміщені в тимчасово окупованій Луганській області в районі Сватове, Кремінної, Щастя та Рубіжного. Це може означати, що і підрив Каховської ГЕС був цілеспрямованим терористичним актом, який мав на меті нанесення максимальної екологічної, соціальної та економічної шкоди Україні.
Отже, пане Вікторе, тут наближається ще одна сакральна дата для нашого ворога – двадцять друге червня. Вони взагалі живуть у цій от парадигмі тієї війни, яку вони називають Велика Вітчизняна, але насправді була Другою світовою. І у них у всіх на підкорці сидить оце двадцять второго июня, ровно в чотири часа, Київ бомбили.
Ну там же ж Київ бомбили, да, да, Київ бомбили.
Вот. Так от, ця дата наближається. І, власне, тут у вас хочу запитати, а чи слід очікувати чергового якогось загострення у зв'язку з цим? Ну і яким воно може бути з огляду на нинішні обставини?
Е, Загострення може бути, особливо якщо у них погано все піде з дому. Е, Як, ні, як то, як то кажуть, на Росії погано з дому пишуть, да?
Угу.
Е, але е, почнеться все з того, що там, типа, що вони не поймуть, що якщо Київ бомбили, то бомбили ж фашисти. А от час хто Київ бомбить.
Угу.
Е, ну вони цю аналогію не розуміють. Е, у них е, все дуже чітко вписується в якісь класні парадігми. <clears throat> От останнє дослідження Левада-центру, воно просто було, ну, наскільки показовим і няшним, що це просто, коли кажуть, а чому ви робите висновок, що цей народ хворий? Я кажу, я роблю це і на кількісних, і на якісних показниках, але ж люди довіряють фактам, да, якимсь кількісним показникам. Так я, я докажу. І от е, коли Левада-центр, е, це, ну, ми ВЦИОМу не довіряємо взагалі, ВЦИОМ це їхній офіціальний е, якби, екзитпольщик.
Угу. Угу.
Ті, хто е, досліджують соціальну думку, Левада-центр якби являється іноагентом, і тому ми можемо із якимись там е, варіаціями йому довіряти. Але і от е, коли опитують е, когось, когось там на Росіюшки і задають питання, а любите ли вы котиков? Да, там, типа, а любите ли вы деток? Там, очень люблю, там, типа, а любите ли вы чужих деток? Всех деток люблю там на свете. А потім задають питання, <clears throat> а допускаете ли вы, что во время проведения специальной военной операции Россия может применить тактическое э, ядерное оружие? В каком случае? И там в случае, там, еще вчера и двадцять дев'ять відсотків росіян кажуть, еще вчера надо. Ще двадцять три відсотки кажуть, ну, надо было, не, надо, когда вот э, зайдут в Грайворон, в Шебекино, да, там, типа, вот тогда надо, ну, на, на исконную русскую землюшку.
Угу.
У них же ж, э, у них же ж уже ж крыша поехала, вони ж розділяють там вновь приобретенные землі, вони для себе розуміють, що це не їхнє, що це вони вкрали. І исконные, от Белгород і Курск, это типа исконные. Так от двадцять дев'ять двадцять три.
Угу.
І ще плюс шістнадцять відсотків допускає примінення тактичної ядерної зброї в разі, якщо, ну, це таке, если вдруг на России горюшка, и вдруг кто-то захочет захватить святую русскую землю. Тобто шістдесят вісім відсотків людей, шістдесят вісім відсотків людей готові кинуть тактичну ядерну, ну, якийсь заряд на Київ. І мало того, ось це, ну, в молодіжній віковій групі вісімнадцять двадцять дев'ять таких трошки менше, але, наприклад, беремо тридцять тридцять дев'ять вікову групу, ну, наче ж молодіші люди, да?
Угу.
Беремо, ну, я ж думаю, що наче ж, ну, жінки ж люблять та дітей. Немає змін. Тобто, е, получається, що шістдесят вісім відсотків, навіть там трошки більше, в віковій групі тридцять тридцять дев'ять женщини, беремо тридцять тридцять дев'ять женщина. І от сімдесят відсотків кажуть, я люблю котиков, я люблю собачек, я люблю детей, я люблю всех детей, но Киев надо уничтожить. Дура, ти що, не розумієш, що там же ж теж діти? Ні, вона, ну, вона не зв'язує А і Б, це хвора нація. У них там біполярне расстройство, це в психології називається.
Ну, в принципі, пане Вікторе, ми це ж зрозуміли. Ми це зрозуміли ще тоді, коли, власне, їхні мами, так звані, бо інакше ні, ніяк це не, не, не назвеш, коли вони, бачачи своїх полонених синів, ну, ледь не роблять вигляд, що це взагалі не їхні діти і, і все.
Біполярне расстройство. Да, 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 да. Да, і ну, що ж ми, що ж ми від них хочемо? І тому від них ми можемо очікувати, ну, будь-якої поведінки. І тому Путін може зробити провокацію двадцять второго июня ровно в чотири часа, тому що оцей з біполярним розладом психічно хворий народ цього очікує. Вони цього очікують, а Путін, як, до речі, і Зеленський, от тут, щоб у нас не було е, ілюзій, електорально залежний. Путін робить те, що хоче їхнє суспільство. От зараз у нас Зеленський найбільший герой. Чому? Тому що героїчне суспільство хоче, героїчна армія хоче спротиву, хоче е, свою землю визволити. От, і ми маємо президента-героя. Так само російське суспільство дуже хоче, дуже хоче, блін, щоб е, все-таки этих, этих украинцев все-таки ж там типа поставить на место. Ну не могут же они быть сильнее э, нас, сильнее России, потому что деды воевали, все равно там типа э, русские арийская раса, ну причем включаючи и бурятов тоже, да, э, все равно вони всі арійці, от, э, і тому у них, ну, у них розлад і Цей розлад може подолати тільки навіть не перемога типу наша над ними Версальська, тільки катастрофа, тільки якщо вони посипляться зовсім.
Угу.
І тому ми можемо констатувати, що двадцять другого червня може бути щось, вони щось можуть утнути. Тому що, перше, цього хоче е, русская глубинка, глубинний русский народ, да? І тому, і, а цього, власне, хоче і Путін. І тут, е, тут у них в, в чому, в чому наша біда, що чаяние русского народа и чаяние Владимира Владимировича совпадають.
Пане Вікторе, тут е, знову про загальну мобілізацію мова зайшла. Спочатку на шпальтах Нью-Йорк Таймс вкотре вирішили цю тему актуалізувати і, зокрема, написали, що після успішного контрнаступу Збройних сил України Путін може почати масштабну мобілізацію. Водночас ми тут днями побачили спілкування Путіна зі своїми ручними так званими воєнкорами, на якому він сказав, та ні, не треба на мобілізацію, вистачає контрактників. Чому, на вашу думку, якщо чаяння такі глибинні і такі масштабні, не наважуються на загальну мобілізацію?
Тому що більшість росіян готова воювати з пультом наперевес. Бігти з пультом від телевізора і кричать «Ура!» От дивана до кухні, от кухні до туалета, від туалета опять до дивана. От, власне, тут же ж Левада-центр дав іще одну дуже хорошу кількісну характеристику, цифру. Военную операцию полностью поддерживают пятьдесят шесть процентов, отставить, пятьдесят два процента россиян, и еще двадцать шесть процентов э, частично поддерживают. То есть всего семьдесят восемь процентов россиян поддерживают специальную военную операцию.
Угу.
Но пятьдесят два полностью, а двадцать шесть це э, э, типа якась тетка готова поддерживать, но пусть мой Ванечка останется дома в Рязани. <laughs> Розумієте?
Угу.
От, от де у них. І Путін, щоб утримати ці двадцять шість відсотків, він готовий педалювати мобілізацію. Ну, принаймні, проводить її таємно. Вони зараз потрошки добирають, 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 але, щоб так казати, хлопнуть в долоньки Путіну, в ладошки, в ладошки, в них же ж ладошки, щоб хлопнуть в ладошки і сказати, плюс ще полмільйона там, типа, на пушечне м'ясо. Вони не готові. І, а не готові, чому Путін сказав, він такий оптимістичний? Тому що ж Путіну не розказують правду. І коли ми перейшли в наступ, йому сказали, все нормально, ми здержуємо, у нас тут Сталінград. От, перше, Путіну не розказали, що наступ ніколи не відбувається, от прямо, що сьогодні в сім часов почали, в вісім прорвали, що це відбувається продавлювання, там першої, другої, третьої лінії оборони і потім вихід на оперативний простір. Ну, Путін КГБшник, він про, по армійські правила не знає, йому ніхто не пояснив. І тому це оптимізм Путіна з одного боку, а з другого Путін, боку це небажання оцієї всієї свори е, сказати йому правду, що е, наша Наші, ну, що З С У таки можуть продавити якусь, якусь, якийсь із напрямів оборони, і що тоді він заспіває?